Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, є одна дуже древня легенда, яка розповідає про хлопчину, про юнака, який жив, мешкав у горах. Він жив собі у звичайному селі, такому, як всі, не гірше, не краще. Але кожного дня, піднімаючись на гору, десь вдалечині він бачив срібні, світлі гори. А потім дивився на своє село, і йому здавалось, що там, десь попереду, де ті світлі срібні гори, життя, певно, буде краще, щасливіше. І ось він виріс, покинув рідну хату і рушив у напряму тих гір. Дорога видалась значно довшою, ніж йому здавалося спочатку. Він йшов до тих гір, вони завжди були попереду, але проходив через такі самі села, абсолютно такі самі, в якому він жив. Але завжди перед ним були ті гори. І він йшов, йшов, гори завжди були попереду, на певній відстані, завжди зустрічались такі самі села, такі самі місцевості. І врешті життя підійшло до завершення. І він зупинився, подивився вперед, ті срібні світлі гори так само попереду. І тоді він оглянувся назад і побачив позаду себе срібні, світлі, чисті гори, те, звідки він прийшов. І ось ця легенда, вона подібна до нашого життя. Бо так само ми з вами живемо, виростаємо, бачимо перед собою певні цілі, бачимо перед собою щастя, якого прагнемо. Всі люди живуть, щоб бути щасливими. Саме пошук щастя є тим, що рухає кожною людиною. А в чому то щастя? І ось людина виростає, вона перед собою бачить, немов би такі самі гори, або багатство, яке мало би зробити, або успіх, або кар'єру, або славу. І ось людина за тим всім іде. Людина росте, думає, от закінчу школу, потім закінчу університет, потім одружуся. І ось весь час живе, живе задля майбутнього, а потім оглядається і дивиться, а все те найкраще, воно чомусь виявляється назаду. Все життя біжало допереду, все життя чогось прагнуло, для того, щоб врешті-врешт обернутись і побачити, що те щастя, за яким біжало, залишилось позаду.
Те щастя, що людина насправді думала, що колись буде щасливою, а щастя залишила десь позаду. І все життя було наповнене клопотом, турботами, мандрівкою, але все в дійсності в минулому. Насправді, ми так швидко хочемо подорослішати, щоб потім саме дитинство, школу згадувати як ті моменти, коли ми з вами були щасливими. Насправді, всі люди женуться за щастям, а щастя проходить повз. В дійсності, чому? Ми думаємо, що колись будемо щасливими, ми готуємося бути щасливими колись у майбутньому. І таким чином наше життя перетворюємо на існування. Як казав один мудрець, тільки декілька людей живуть сьогодні, і більшість готується жити завтра. Насправді, а що таке щастя? В чому воно полягає? Чому ми у гонитві за щастям перетворюємо своє життя у гонитву за вітром? І не стільки здобуваємо, скільки насправді втрачаємо саме, саме головне. А чому нам вдавалося в дитинстві бути щасливими? Чому всі люди, у всіх різне дитинство, яке не завжди можна назвати щасливим, але саме дитинство переважно згадується як найкраща пора? Справа в тому, що ми тоді, коли були дітьми, ми жили сьогоднішнім днем, так? Ми жили, кожний день для нас була певна пригода. Ми ще не знали, що для того, щоб бути щасливим, треба бути багатим, треба бути успішним, треба бути відомим і так далі. Ні, ми просто жили. Ми тішились, ми відкривали. Кожний день був для нас пригода, у нас ще не було тих страхів про майбутнє. А потім ми виростали. Нас переконували в тому реклама, інші люди. Нас переконували в тому, що для того, щоб бути щасливим, треба бути таким, треба мати то, треба бути то, треба бути то. І ми включилися у цю гонитву за чужими уявленнями про щастя. Те справжнє, що полягає у стосунках між людьми, у стосунках з Богом, ми втратили, проміняли на підробне. Це перше, що не дає нам бути щасливими. Знаєте, ми всі зараз з вами живемо в час, як є навіть такий жарт, що Бог створив світ, все решта зроблено в Китаї. Ми живемо з вами в час багатьох і великих підробок. Не йдеться тільки про реч, йдеться про цінності. І як підробки, деколи неякісні, а деколи прямо шкідливі, так само ми зараз з вами живемо в час підроблених цінностей, підроблених уявлень про щастя. Ось за ними ми з вами женемось. Щастя у кожного на свій розмір. Ми з вами женемося за чужим щастям, за те, що внушила, що в чому нас переконала реклама, що це нам конче для щастя потрібно.
І ось найбільша проблема, що не дає нам зараз бути щасливими, це в дійсності, це нерозуміння того, в чому полягає щастя. Незнання, бракує нам, власне, отої мудрості, через яке ми не можемо з вами відрізнити справжнього, що насправді полягає в стосунках, у людях. Не можемо відрізнити від підробного. Ми з вами женемось за речами, тоді як щасливим нас може зробити тільки люди. Наше життя кожного дня отруює страх перед майбутнім. Саме тому так люди женуться за багатством, тому що багатство – це немов би гарантія. Але здобувши багатство, людина стає від нього залежною і починає боятися за майбутнє, бо можна все втратити ще більше, ніж тоді, коли була бідною. І таким чином мамона, тобто древній бог багатства, він не стільки дає людині свободу, без якої неможливо щастя, скільки навпаки уярмлює. І ось людина боїться майбутнього. І тому є дуже важливо. Інше, що люди дуже часто не є щасливими, тому що бояться, тому що не будуть відповідати чиїмось уявленням про щастя. Тобто, насправді, люди страждають не тому, що чогось не мають для щастя, але люди страждають і терплять, тому що вони не мають того, що їм здається, що людям здається, для щастя конче потрібно. Воно, можливо, і не потрібно, але що люди подумають? Всі стараються відповідати чиїмось критеріям, всі в дійсності шукають щастя на чужий розмір і таким чином женуться за чужими снами, за чужими мріями. І властиво страх перед тим, що люди подумають, так само отрує наше життя. І хоча ми насправді маємо на 99% все, щоб бути щасливими сьогодні, 99% людей є нещасливими, тому що вони не мають того, що їм здається, для щастя кожне потрібно. Вони не бачать того, що мають, але їх болить через те, що вони не мають того, що, можливо, їм потрібно. Оця думка, оцей страх перед людьми, що люди подумають, страх, що я не відповідаю чужим критеріям, і він отруює життя. Тоді як треба думати не про думку багатьох людей, а треба думати про Бога. Бога треба боятись. І тоді як страх перед людською думкою отруює життя, страх, тобто пам'ять про Бога, він визволяє людину. Він її робить насправді вільною, він її немов би вчить розрізняти, що справжнє, що підробне.
Так само є дуже важливо, щоб людина зрозуміла, що те, що було, його вже нема. А буде все з Божої ласки. І тому є дуже важливо, щоб людина насправді, з довірою ставлячись до майбутнього, жила сьогоднішнім днем. Ми кожного дня з вами молимось молитву «Отче наш» і двічі кажемо: «Хліб наш насущний дай нам днесь». Якщо оцей уривок, який ми з вами щойно почули, прочитати трохи далі, ми з вами почуємо слова: «Не журіться, отже, завтрашнім днем. Завтрашній день журитиметься сам за себе, доволі днева його лиха». От як в молитві «Отче наш» ми просимо те, що потрібно нам сьогодні, дай нам сьогодні. Насправді, тому що ми весь час женемось за якимось щастям, ми готуємось жити завтра, а потім оглядаємось, а то все було, те справжнє, то добре було, а ми цього не поцінували. І тому є дуже важливо з довірою до Бога жити сьогоднішнім днем, пам'ятати, шукати того справжнього. І ось ми з вами почули: шукайте найперше Царство Божого, все решта вам додасться. Проблема людини – це просто визначити пріоритети. Господь не каже нам відкласти всі наші життєві турботи, опустити руки, сидіти і чекати, що Він нас нагодує. Ні. Ми повинні робити те, що ми можемо робити, і навіть трошки більше, ніж нам виходить. Старатися щораз то робити краще. Але з другого боку, ми повинні з вами розрізняти, що є головне, а що є другорядне. І головним є Царство Боже. Ми з вами багато чуємо та й багато вже говорили про Царство Боже. А Царство Боже – це праведність, мир і радість у Дусі Святому. Тобто це правильні стосунки з Богом і з ближнім. Цього ми найперше повинні шукати. А все решта насправді додасться. Бог знає, що нам потрібно, і Бог дає завжди нам те, що потрібно. Ми, можливо, не бачимо тих дарів Божих, тому що ми шукаємось, женемось за чимось іншим. І тому є дуже важливо, щоб все наше життєве устремління було в дійсності Царство Боже, стосунки з Богом і з ближнім. Все решта насправді додасться. Не журитися завтрашнім днем, жити сьогодні, шукати не речей, а людей, бо людину щасливою може зробити тільки Бог і інша людина. Речі як наркотик, гроші теж як наркотик. Обіцяють багато, але хіба виснажують людину. І хоча ті слова Євангелія «шукайте Царство Божого, а все решта додасться», виглядають дуже якимись такими ідеальними, по-земному нереальними, ні, вони є дуже практичною порадою.
Живіть сьогодні, майбутнє віддайте майбутнє, майбутнє віддайте Богові, минуле так само віддайте Богові, щоб Він його зцілив. Дякуйте за те, що маєте, відкритись на ті Божі дари. А все те, що потрібно, потрібно для життя, потрібно для щастя, Бог нам кожного дня дає. Просто нам деколи бракує довіри і мудрості. Слава Ісусу Христу!